Доброго дня, шановні українці! Знаходжусь на кухні фонда «Братство добрих сердець». За моєю спиною сидять волонтери. Волонтери, які готують для наших воїнів, які проходять реабілітацію в госпіталях, найкращу домашню їжу, найкращий борщ, найкращий бограч. І в цю суботу, завдяки нашій громадській організації, да, я себе буду хвалити, тому що вже пора, скільки можна терпіти. Ми всі разом, наша команда долучилися, зібрали кошти і закупили м'яса трошки, ковбаски, сирів, смаколиків. І в цю суботу хлопці, 40, близько 40 хлопців, які проходять реабілітацію після поранень в госпіталях, відчують смак справжньої домашньої їжі. Дівчата, я вам дякую, тому що я вашу їжу їв не один раз. Ну, на халяву ж прийти поїсти ж, я ж перший. Вот. Цієї суботи не буде рибалки, але будуть екскурсії, будуть гарні місця, і хлопці нарешті відчують смак домашньої їжі. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Героям слава! Разом до перемоги!